Ви не повірите, але за півтори тисячі гривень взимку можна жити в такому котеджі. Це Хмельницький, котеджне містечко Грузевиці. Зараз зроблю невеличкий обзор цього будинку, як тут все зроблено і чому це так. Будинок у нас втеплений, має немаленьке остеклення, втеплений він пінополістиролом, має общу квадратуру двісті сорок квадратів. В будинку в нас зроблена для опалення тепла підлога, для охолодження поставлені фанкойли, а обігрівається цей будинок тепловим насосом мощністю шістнадцять кіловат з системою повітря-вода. В топочній у нас установлений внутрішній блок теплового насосу, є ємність для системи опалення і системи кондиціонування, і бойлер на двісті п'ятдесят літрів для приготування гарячої води. В цьому котеджі ми використовуємо дві насосні групи. Одна у нас для теплої підлоги першого, другого поверха, а друга для системи фанкойлів, які взимку працюють як доводчики на тепло, а влітку охолоджують це все приміщення. У нас є півтони запаса холодної води. Це така пластикова ємність, зроблена із пищевого поліпропілену, куди водичка набирається, а потім, щоб в ваших кранах все, вода текла з нормальним напором, ви не чувствували перепадів тиску, коли хтось приймає душ і хтось відкриє кран на кухні. У нас стоїть насос підвищення тиску, який мало потребляє електроенергії, бо він частотний і дозволяє в ваших кранах мати завжди гарний напор холодної або гарячої води. Далі наша водичка проходить фільтрацію і пом'якшення, що дозволяє вживати чисту воду, і на вашій сантехніці ніколи не буде ніякого нальоту. Ви купили дорогі крани, і ваші крани будуть зберігатися довгий час і будуть завжди сверкати і блистіти. А ще, якщо ви побачили, на об'єкті нема ніяких додаткових істочників тепла. В тепловий насос вбудовані додаткові електротени, які дозволяють виконувати роботу теплового насосу і догрівати до температури, яка потребує в систему опалення і для приготування гарячої води, електротени ступенчаті, які він сам автоматично включає тільки тоді, коли на вулиці мінус п'ятнадцять і нижче. Звичайно, що наша вся ця система захищена стабілізаторами напруги. Це дозволяє зберегти ваше обладнання роботоспособним, забезпечити його від перепадів напруги, забезпечити його гарним рівним током, і тоді воно прослужить багато-багато років. А кому цікаво запроєктувати і реалізувати такий об'єкт на базі теплового насосу, по ссылці в описанні профіля є перехід на мій Telegram. Звертайтесь за консультацією, проконсультую особисто, це безкоштовно. Слава Україні, всім тепла або холоду. Побачимося.